Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі, хто дивиться, можливо, онлайн. Сьогодні у нас молитовне служіння, і ось я хотів би сьогодні поділитися, нагадати цю історію, яка говорить про одну людину, яка мала небайдуже серце, і вона з молитвою звернулася до Бога, і Господь відповів їй. Це буде книга Неємії, з першого розділу, з першого вірша. Розповідь Неємії, сина Гахалії. Так сталося, що в місяці Кислеві 20-го року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один з моїх братів Ханані з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишились живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли, ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там у краю перебувають у злиднях і ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалима зруйновані, а міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів і заплакав, і був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога. Далі говориться його молитва. І ось ми читаємо Неємія, живучи в Персії, далеко від місця, від Єрусалима, від дома своїх батьків, він хвилювався, переживав і питав у братів, які повернулися з Єрусалима, що там відбувається. І якщо історично дивитись, що після поневолення, як Вавилон завоював Єрусалим, Ізраїль, то пройшло 140 років. І вже деякі покоління повернулися в Ізраїль. І ось Неємія, який залишався в Персії, він переживає і питає, як там Єрусалим, як живуть мої брати. І коли він почув, що вони перебувають в злиднях, і їм там дуже тяжко, і в ганьбі з боку сусідів, і міські брами спалені вогнем, все розрушено, то він заплакав, йому не було все одно. І ось далі говориться, що він, будучи в цьому молитовному стані, продовжував працювати, і цар персидський, він звернув на це увагу, і Неємія молився і бажав, що ж йому відповісти цареві, коли цар спитав. І ось далі говориться, що цар дав йому можливість, і він міг снарядити людей, і вони пішли в Єрусалим. І якщо так дивитися, що коли ми повертаємося в місце, де колись ми дуже довго якийсь час не були, то зазвичай ці місця, вони вже мають трошки інший вигляд.
Коли ми дивимося, що на Неємію, наприклад, коли, можливо, йому батьки розказували, який був Єрусалим, який був храм, він мав собі якісь уявлення, але коли він почув, що відбувається, і потім він побачив на свої очі, коли прийшов в Єрусалим в другому розділі, він побачив і досить засмутився. І далі говориться, що коли він прийшов, він нікому не розказував, для якої цілі він прийшов. І через 3 дні він вирішив зробити обхід міста вночі. І ось коли він обійшов, подивився, на ослі він обходив, що навіть були місця, де не міг осел пройти. Наскільки все було завалено, і ми можемо собі уявити, там місце, де от я жив, і недалеко було попадання, будинок був повністю розрушений, то через якийсь там час певний воно все заростало, воно приходило все в таку недбалість, і були, наприклад, там забор такий був з профіля, і воно на вітрі постійно, скажімо так, гатило, були звуки, і було досить жутко на це дивитися. Але ми дивимося, що тут пройшло 140 років з дня, коли Єрусалим був розбитий, коли брами міста були зруйновані, і ми можемо тільки уявити собі, в якому це було стані. І ось цей Неємія, він обходив, і ось далі 17-й вірш другого розділу каже, що «Але пізніше я сказав їм, начальникам Єрусалима і іншим людям, ви бачите лихо, в якому ми перебуваємо, як спустошений Єрусалим, а його брами знищені вогнем. Тож давайте відбудуємо стіни Єрусалима і нарешті звільнимося від цієї ганьби. Я розповів їм про доброзичливу Божу руку, яка наді мною, переказав, що говорив мені цар, тоді вони твердо вирішили, давайте візьмемося за будівництво. І після цього всі енергійно заповзяли за добру справу. І ми бачимо, що це відбувається початок будівництва стіни навколо Єрусалима. Раніше для того, щоб місто було в безпеці, будували навколо міста браму, стіни будували, для того, щоб можна було охоронятися від інших ворогів. І ось ми дивимося, що коли це все зруйновано, наприклад, і як Неємія до цього підходив, чи, можливо, він думав, що не на часі, і ці люди, вже пройшло 140 років, які там жили, які там перебували, ніхто не міг, скажімо, рішитись на те, щоб щось відбудовувати, тому що все перебуває в занедбаному стані, і нікому до цього нема діла. І ось ми дивимося, що коли Неємія розказав про те, як Бог йому допоміг, і про Божу руку, про те, що цар дав йому можливість і дав йому листи, щоб це все відбудовувати, то євреї, ті, хто жили в тому місці, написано, що вони підбадьорилися і дійсно сказали, що давайте будувати стіну. І ось це початок, скажімо, цієї події, початок відбудови стіни Єрусалима. І ось третій розділ книги Неємії дуже цікаво розказується про те, що хто ж будував цю стіну і як її будували. І коли ми читаємо, будували її первосвященники разом із священниками. Тут будували також її золотарі, які виливали, якісь майстри, виробники парфумів, також дочки різних людей, тобто і не тільки чоловіки, і дочки будували. Тобто дуже багато різних людей будувало одну стіну. І вони поділилися, домовилися, що не всі будують всі от разом, а у кожного буде свій наділ, свій участок. І ви знаєте, коли я про це думав, і ось ми читаємо в третьому розділі, дуже багато говориться, що поруч з ними були ті-то, поруч з тими були інші. І ось коли я подумав, що всі ми, віруючи в Ісуса Христа, ми будуємо стіну Божого дома. Ми будуємо церкву Божу, і люди, які дивляться на нас, на наше життя. І ось, можливо, це наш якийсь наділ, в якому ми можемо працювати. І ось, наприклад, коли Неємія міг не дивитися за цими людьми, наприклад, за різними людьми, за золотарями чи за парфумерами, це була не їх спеціальність, але вони це робили. І вони могли будувати так, щоб просто відбути якийсь час, наприклад, щоб збудувати там, а як кажу, що для себе я би будував добре, а для інших буде так, як вийде. То ми дивимося, що Господь наскільки підбадьорив цих всіх людей, кого Він вибрав, що вони будували це добре, так як для себе. І ось це говориться про те, що де ми знаходимося, в кожному своєму місці ми знаходимося, можливо, ми не будуємо так, щоб бачити один одного, наприклад. І вони не бачили один одного, тому що Єрусалим був великий. І далі говориться про те, що коли вже вороги пробували нападати, то Неємія сказав, що так як ми не бачимо один одного, то де ви почуєте звук сурми, то туди всі приходьте і будете допомагати. Тобто говорить про те, що ми не бачимо, наприклад, хто із нас як служить Богу. Ну, рідко бачимо це, тому що зазвичай, коли церква велика, то ми не знаємо, хто чим живе, де хто знаходиться, але Господь З нас запитає, як ми служимо, як ми будуємо свій участок цієї стіни, як ми будуємо Божий дім тут на землі, як ми будуємо його церкву. Петро писав, що ви як гарні камні, да, як ви вбудовуєтесь в будівлю Божу, да, це як церква. Церква – це не просто будівля, яку ми бачимо, церква – це живі люди, які будують церкву, будують цей дім духовний. І ось момент такий, я хотів звернути увагу, що ось поруч з ними багато таких от є термінів, то як ми, наприклад, знаходимося поруч з братами і сестрами, чи ми готові там підставити своє плече? От минулого тижня була гарна проповідь Романа Чайки, він казав, що будемо носити тягарі один одного. Коли ми бачимо ближнього нашого, що от близько, зовсім близько біля нас, в чомусь він має потребу, чи ми можемо йому допомогти, чи ми просто зайняті якимись своїми справами. Це для того, щоб подумати, тому що коли ми прийдемо на небо, ми будемо рядом з ними, і, можливо, нам буде соромно, дивлячись на те, що ми могли щось допомогти, але по якимсь причинам ми не допомогли. І ось дивимося далі, в 4 розділі відбувається будівництво, а навколо цього будівництва цієї стіни навколо Єрусалима весь час відбуваються якісь події. А саме які? Що всі вороги, які раділи тому, що Єрусалим був розбитий, те, що все, скажімо, нема муру, нема стіни, люди ходять, хто як хоче, і нікому до цього нема діла. І їм було все добре. І от коли вони побачили, що відбувається будівництво, то вони почали лякати інших людей, які будували, і казати їм різні речі, що ось пробіжить лисиця, там махне своїм хвостом, і все, що ви будуєте, воно не крепке, воно буде все зруйноване, повіє вітер, все розвалиться. Навіщо ви це робите? Ви витрачаєте свій час, ідіть по домам. І різних багато інших слів говорили. І далі, ось кінець третього розділу, 38-й вірш, говориться, Неємія каже, проте ми продовжували відбудовувати стіну. І незабаром стіна по висоті до половини була зведена. А люди охоче від душі працювали далі. Ми бачимо, що настав якийсь момент, що вже половину стіни в висоту вже було збудовано. І ви знаєте, і так що дивиться натхнення, з яким взялися люди, і ось уже, не дивлячись на перешкоди, вони будують, збудували вже половину стіни по висоті, а далі відбувається, що те, що відбувається в багатьох людей, що перший запал він такий проходить, і четвертий вірш четвертого розділу говорить що так, що Але серед юдеїв почалися нарікання. Які ж саме нарікання? Сила носіїв ослабла, а руйновищ ще багато, і ми не можемо самі відбудувати стіну. І можна тільки уявити собі, що от представте, що вони вже половину збудували, і кажуть, що і таку фразу, що їх ще дуже багато, цих руйновищ, і вже сили немає, що можна тільки уявити, скільки було при початку. І ось буває речі, за які ми не хочемо братися, тому що ми бачимо, що немає в цьому, скажімо, ну, не буде нічого з цього. Або що ми можемо з цим зробити, з цими руйновищами, що все впалене, все розбите, все розгромлене, не на часі відбудовувати, не на часі будувати відносини, не на часі будувати якісь там речі. І ми говоримо, що поживемо, далі буде видно. І так пройшло 140 років. Уявляєте, 140 років нічого не відбувалося. І воно прийшло в великий занепад. І далі, ось коли вже дійшло до половини, юдеї кажуть, що вже сила носіїв ослабла. Все, ми вже більше не можемо. А продовжують говорити всякі наклепи, що перестаньте це будувати, і ось ми прийдемо на вас зненацька, і ви навіть не будете знати, коли ми на вас нападемо, і все розрушимо те, що ви будували. Ідіть по домам своїм, перестаньте будувати. І ось коли ми бачимо, що це відбувається, можна тільки уявити, що в серцях цих людей. І ви знаєте, початок гарний, але коли доходиш до цього екватору, і здається, що вже якби ти вже подивився на те, що ти вже багато зробив, і хай роблять інші, що ти вже не можеш, вже нема сил, ти вже там старий, ти вже своє відпрацював, ти вже своє поносив, ти вже там, нема вже в тебе сили, досить. Є молодші, є там інші, можливо, колись в слідущий раз, на слідущому році або в інший час ми продовжимо це будівництво, як все уляжеться, утихне, ми тоді продовжимо. І це стосується, я думаю, що не тільки стін, які ми бачимо, наприклад, вживу, стіни Єрусалима тоді, в той час, але це відбувається і такі духовні речі, коли ми можемо, не збудувавши якусь, Бог нас до чогось призиває, до якоїсь цілі, ми дійшли до якогось етапу і кажемо, все, я вже більше не можу, вже хватить, вже достатньо. То далі відбуваються події, що Неємія зробив таку річ, що він сказав, що добре, тоді він визначив своїх людей, які будуть просто охороняти цих людей. Каже, добре, якщо ми вас будемо охороняти, ви будете далі працювати? Будемо. І вони продовжують працювати, і там далі говориться, що у одних було в руках кельма, а в другій руці було спис або меч. І так вони будували, і продовжувалося все будівництво.
І ось шостий розділ, 15 вірш говорить так. 25-го дня місяця Елула, через 52 дні стіна була завершена. І ви знаєте, ось ця подія, стіна була завершена. Ці люди, які дивилися на початок цього будівництва, і, скажімо, які переживали ці всі випробування, і Неємія до нього казали: вийди до нас, ми з тобою порадимось, поспілкуємося, як правителі з правителями, і там все вирішимо, чи будувати вам, чи не будувати. Він не звертав уваги на ці всі розмови, каже: мені нема на це часу, я працюю, в мене є велика справа. І ось коли ми бачимо ось 52 дні, це багато чи мало. І за 52 дні відбулося відбудування стіни Єрусалима, яка потім слугувала захистом. І вони не тільки відбудували стіну, а коли в третьому розділі ми читаємо, що ці люди, які були свої ділянки, вони відбудовували стіну, і в них була ще задача не тільки стіну класти, а ще забезпечити її воротами, дверями такими. Тобто вони зразу будували і ще й були відповідальні за те, щоб поставити і зразу і двері. Щоб не сказати, що двері ставить той-то, до нього звертайтеся. Ні, вони були відповідальні за всю ділянку, на яку вони були приписані. І це є такий прообраз і для нас. І ось завершення цієї стіни говорить про те, що Бог звершив це чудо, і потім всі інші люди, які навколо були євреї, вони сказали, що дійсно це було чудо. За менше ніж 2 місяці відбудувала стіна здорового міста. І людей, які будували цю стіну, ну не так вже було і багато, тому що якщо дивитися, коли от Єздра, там 2 рази вони верталися, і дивитися, скільки приблизно от людей перечисляється в третьому розділі, ну їх не було дуже сильно багато. Але вони виклались для того, щоб виконати цю Божу справу. Тому для нас це такий є, як урок, що ми всі знаходимося на Божій ділянці, де нас Бог поставив. Наприклад, у кожного якомусь своєму місці. І в 1 Коринтянам 12 розділі є, не буду зачитувати, ви знаєте, є таке порівняння, апостол Павло порівнює церкву з тілом Христового. І ось він говорить про те, що в тілі Христовому, в тілі звичайному, є різні члени. Наприклад, є мизинець, є великий палець, є рука, є око, є рісниця, є там багато перечисляється. Але якщо дивитися, що всі вони різні, ці члени, правда, вони всі різні. Але вони складають одне тіло.
Що це є особистість, це є людина. І так Церква Христова, вона складається з багатьох різних людей. І хтось може сильніший, хтось слабший, всі ми різні, і не тільки по вигляду, а ми різні навіть по нашим бажанням, по нашим життєвим ситуаціям. Але що нас об'єднує? Христос нас об'єднує, тому що голова наш є Христос, і Він нас всіх спонукає до одної праці, для того, щоб відбудовувати, збудовувати Церкву Божу. І ось коли будували ці будівничі стіну, то написано, що всі народи, вони проходили і весь час дивилися на цих будівничих, на ті, хто там працює на тій стіні, на тій стіні, вони їх завжди бачили. Так і ми знаходимося в поглядах інших людей. І інші люди, які невіруючі, які, можливо, насміхаються, вони дивляться на нас і вони нас бачать, як ми працюємо, чи ми гарно працюємо, чи ми відбуваємо просто час, чи ми працюємо як для Бога, чи ми вкладаємося в ту працю, яку ми робимо, чи ми робимо її тільки за очі людей. І ось говорить про те, що це таке нам нагадування, і мені, і я думаю, що кожному із нас, коли ми читаємо книгу Неємії, ми бачимо, що Бог вибрав в визначений час цю людину для того, щоб спонукати, підбодрити інших євреїв, для того, щоб сказати їм, подивіться, відкрити їм очі і сказати, що ми можемо це зробити. Ми можемо відбудувати стіну, не дивлячись на те, що навколо скільки ворогів. Ми можемо відбудувати країну, ми можемо відбудувати церкву, ми можемо відбудувати відносини, ми можемо це зробити. І страх, який був у цих, ті, хто працювали, в них був страх, що вони і вже уставші, і що інші будуть нападати. Це все такі події, які відбуваються з кожним із нас. Є якісь, що ми можемо, скажімо, устати, або нам можуть щось інше говорити, що вже ти вже, скажімо, тебе списали, або ти вже не можеш, і так далі. Але Господь бачить наші всі сили. І ось цікаво, що от через 52 дні стіна була завершена. І це є визначення того, що Бог виконав свою роботу. І Бог виконав свою роботу через Неємію і інших людей, які були згадані в третьому розділі, і які ще не згадані, але Бог їх знає, що вони виконали те доручення, до якого вони були призвані. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми сповнилися надії, сповнились довіри до Бога, щоб ми пронесли цю віру до кінця, і щоб ми могли збудувати ті ділянку, яку нам Бог доручив.
Не будемо дивитись на інших, не будемо критикувати інших, хто, можливо, як там будує. Це їх справа, Бог дасть кожному оцінку. Але ми будуємо і ми відповідальні за ту ділянку, яку ми будуємо. Чи прорветься потім ворог в церкву Божу через моє життя? Чи моє життя стане соблазном для інших людей, які просто можуть піти з церкви, або можуть не прийти в церкву, або при наступному якомусь нападі ворогу кажуть, саме бийте в цю ділянку, бо вона слабка. Бийте саме в цю ділянку, і ви проб'єте цей мур. То от, щоб не було цих слабких ділянок, Господь призиває нас, щоб ми могли сповнитись Духом Святим і жити святим життям. І поки є можливість, ми можемо ще перекласти ці камні, перекласти цю кладку для того, щоб стіна, так умовна стіна духовної будівлі, вона була крепка. І Павло казав, що кожен будує, але дивлячись, з яких матеріалів. Один будує з сіна і соломи, один будує з дорогоцінних камнів, один будує там з камнів, один з кирпича. Кожен будує свого якогось матеріалу, який він знає, який він впевнений, що це точно, воно буде міцним. Але Господь спитає з кожного із нас, яке ми життя прожили, яку ділянку Бог нам виділив, як ми її зробили. Чи ми зробили все від нас залежить для того, щоб виконати Божу справу? Чи ми просто смахлювали? Чи ми десь там пролінилися, ще що зробили? Тому поки в нас ще є сили, поки є у нас можливість і є в нас думки, що ми можемо щось змінити, то потрібно до цього йти. І ось якщо хтось знаходиться на екваторі, як ці юдеї в 4 розділі, 4 вірш, легко запам'ятати, 4:4, там говориться, що вони забоялися, впустились руки, що все багато, ще дуже-дуже сильно багато, і в нас уже нема сил. До цього екватора, якщо ми дійшли, це добре, але попереду ще інша половина стіни. І хай Господь благословить нас, йому слава за все. Амінь. Помолимось.